Вітаю, шановні студенти! Ми з вами продовжуємо роботу над темою «Опис перебігу процесу». На попередньому занятті ми з вами говорили про використання розповсюджувачів для опису перебігу процесу. І спочатку давайте ми з вами знов пригадаємо лексико-граматичні конструкції або моделі, які ми вживаємо для опису перебігу процесу. Процес відбувається, чи йде, чи триває, чи здійснюється, чи має місце. Процес притаманний, властивий чому, чи характерний для чого. Конструкції зі значенням наявності перебігу процесу можуть поширюватися розповсюджувачами просторового або умовно-часового значення. На місце протікання процесу, де? У двигуні, у природі, у розчині. На тимчасові обставини, протягом якого часу, як часто, що виражаються іменниками та прислівниками завжди, зазвичай, ніколи не, у більшості випадків, у ряді випадків, у деяких випадках, як правило. На спосіб і умови перебігу процесу, як, за яких умов, що виражаються іменниками та прислівниками швидко, повільно, відразу, миттєво. Тобто процес відбувається, чи триває, чи йде, чи має місце, чи здійснюється, за яких умов, як, де, як часто, протягом якого часу.
Де розповсюджувач просторового значення. Процес відбувається де, за яких умов, як, як часто, протягом якого часу розповсюджувач умовно-часового значення. Процес відбувається за яких умов. Запам'ятайте найбільш уживані поєднання. Запам'ятайте найбільш уживані поєднання іменників із прийменниками. З чим? З виділенням тепла, з утворенням полум'я, під чим? Під високим тиском, в чому? В присутності каталізатора, в умовах, за яких умов, за певних умов, при чому, при температурі. Продовжуємо виконувати завдання. Замість крапок вставте слова, необхідні за змістом. Подивіться на слова для довідок. Відбувається, має місце, здійснюється, йде, властивий, притаманний, характерний, існує. Забруднення гідросфери планети різноманітними відходами. Екологічні заходи, що забезпечують самоочищення природного середовища. У чорній та кольоровій металургії розробка та впровадження очисного обладнання. Міжнародними організаціями контроль за виконанням прийнятих домовленостей. У сучасному світі ряд міжнародних екологічних проблем. Людині обмін речовин з навколишнім середовищем. Процес корозії особливо для металів. Механічний рух всім тілам. Процес розкладення на водень та кисень воді. На прикладі першого речення давайте подивимося. Має місце забруднення гідросфери планети різноманітними відходами. Чи відбувається забруднення гідросфери планети різноманітними відходами?
Наступне завдання. Прочитайте текст. Знайдіть у тексті лексико-граматичні конструкції чи моделі зі значенням наявності перебігу процесу та розповсюджувачі просторового де або умовно-часового значення, як, протягом якого часу. Текст має назву «Корозія металів під час тертя». Корозія металів – самопливне руйнування металів і сплавів, а також інших речовин у результаті хімічної, електрохімічної або фізико-хімічної взаємодії з навколишнім середовищем. Корозією під час тертя називають механічний, стираючий вплив на метал іншого твердого тіла за наявністю корозійного середовища або безпосередній вплив на метал самого рідкого або газового корозійного середовища. У цьому випадку відбуваються два сполучених процеси – електрохімічна або хімічна взаємодія металу з агресивним середовищем і механічний процес зносу поверхні захисних плівок і самого металу. Стійкість металів до корозії під час тертя значною мірою залежить від їх корозійної стійкості. У рідині зношування сталі менше, ніж на повітрі. Це обумовлено тим, що рідина є мастилом. Наступний маленький текст. Корозія металів в умовах кавітації. Корозійною кавітацією називають руйнування металу внаслідок механічного змінного впливу агресивного середовища на метал. Для цього процесу характерним є те, що за певних гідродинамічних умов порушується суцільність потоку рідини, що рухається, і утворюються вакуумні бульбашки. Потім бульбашки скорочуються і зникають. Таке явище в рідині називають кавітацією. За умов швидкого заповнення рідиною утворені бульбашки піддають поверхню металу гідравлічним ударам, що створюють пульсуючі напруги і руйнують його. Цей вид корозії приводить до утворення місцевих глибоких виразок на перемішуючих пристроях, хімічних апаратах тощо.
Наступне завдання, завдання 15. Опишіть перебіг процесу корозії металів під час тертя та в умовах кавітації, використовуючи лексико-граматичні конструкції зі значенням наявності перебігу процесу та розповсюджувачі просторового або умовно-часового значення, що вказують на місце протікання процесу, де, на тимчасові обставини, протягом якого часу, як часто, що виражаються іменниками та прислівниками завжди, зазвичай, ніколи не, у більшості випадків, у ряді випадків, у деяких випадках, як правило, на спосіб і умови перебігу процесу, як, за яких умов, що виражаються іменниками та прислівниками швидко, повільно, відразу, миттєво. Домашнє завдання – виконати всі завдання теми, уважно ознайомитися з граматичним коментарем.